Так, ребятушки, буду собирать М триста дев'яносто вісім, уже заслюсарений, заполірований. Такий буде клиночок. А, довжина по обуху сто двадцять п'ять, ширина тридцять. Ну і тут насобирав інгредієнтів, не знаю, що воно. Ну, поки що ще прикидаю, як воно буде виглядати. Там, ну, ясна річ, зубик мамонта, це, ну, не без цього. Е, айрон такий от, такий от красивий. Е, це у нас коріан. Деякі плани є, можливо, поставлю. Зараз буду дивитися, як воно буде виглядати. Ну і тут буду комбінований больстер робити. Це е, нержавійка і нейзильбер. Тут виріжемо. Це чотири міліметри чи три і п'ять, по-моєму. чотири вроді. Виріжемо і поставимо всередину, виріжемо нержавієчку піщеву. Ось така у мене є. Будемо робити больстер такий набірний, набірний, можна сказати. Або комбінований ще, я кажу. Ну і тут подивимося, можливо, поставимо коріанчик десь такий, щоб воно трошки композиція була. Е, ну, в принципі, далі, далі буде, дивимося. Так, забрали ми лишнього трошки. Да, до речі, я поклеїв його, все зібрав на це. Е, ну і, в принципі, почав обрабатувати. Зараз трошки пообрізав його лишнє, ну, щось трохи малював по формі. Тобто, в мене немає ніяких там трафаретів, тобто, ну, все я малюю, е, малюю все від руки, тобто, як я бачу, як я хочу, так я і, і карандашем і веду. Одним словом. Е, значить, не ставив я все-таки, я вирішив поставити м, замість нержавійки, поставити коріан. Ну, подивимося, як воно, кінцевий результат буде. В принципі, такі. От зараз йдемо до гріндера, будемо його е, знімати основну масу. Дивіться, що до чого, пробувати на ощуп. Ну і, в принципі, далі, далі все ручна робота. Ось такі от. Так, ну що ж, панове, ось і результат. Ось і результат цієї всієї роботи. Як бачите, тут все чотенько, красивенько. Такий от айрон, такий тут зуб мамонта. І такий тут коріан, той, що я казав, що подивлюся, в принципі, сюди він чотенько вписався. Ну і тут поліровочка.
Як бачите, такий от вийшов в загальному красивий-красивий апарат. Ще трошки почистить, бо тільки після заточечки, то есть, ну, почистимо і будемо пакувати власнику. Тобто це замовлення. Ну і по чохлу. Ось такий красивий чохольчик на рибацьку тему. Це буде власник, я так розумію, полюбляє рибалку. Йому такий подаруночок буде. Ось такий от чохольчик, вільний підвіс. Все рівненько, гарненько, чотенько прошите. Такий чудовий, чудовий набір. Ну, а як завжди, ви можете таку річ у мене замовити і будете теж, так би мовити, себе балувати деколи. Ось такий апарат. Ну що ж, всім дякую. З вас підписка, лайк і, звичайно, звичайно, комент. Ось такі от. Дякую.